Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішню восьму неділю після П'ятидесятниці ми чули Євангеліє про чудесне насичення хліб, п'ятьма хлібами і двома рибами п'ять тисяч чоловік, крім жінок і дітей. Господь проповідував Євангеліє на березі Галілейському, і ось там вони разом з учнями прийшли в невелике посеління, яке називалося Табгар. І ось вже на протязі трьох днів народ не йшов додому, а слухав вчення Господа Ісуса Христа. І от учні сказали Господу: відпусти їх додому, нехай вони поїдять, тому що вони голодні і сталі безсилі, що вони зовсім не безсили, відпусти їх. Але Господь відповів: ви дайте їм їсти. Апостоли здивувалися, у нас нічого нема, хіба що є от п'ять хлібів і дві риби. І тоді Господь повелів всім сісти на траву, взяв п'ять хлібів, возвів очі на небо, помолився і став розділяти їх, і повелів, щоб апостоли роздавали людям. І от сталося диво, всі наситились. Але ще й після того зібрали уснів дванадцять корзин. І всі прославляли Господа. Ми бачимо це чудо і повинні вірити, що Господу все можливо. Але Він не факір, який прийшов нас дивувати якимось чудесами.
Тому і він, коли диявол до нього звернувся на сорокаднівній горі, щоб Господь перетворив камні в хліби, що сказав Господь? Не хлібом одним буде жив чоловік, но всяким словом, виходящим з уст Божих. То цим Господь показав, що Він не прийшов для того, щоб тільки земне нам давати. Так, ми молимося кожен день. Молитви Отче наш, і хліб наш насущний даж нам днесь. І Господь дає, Він питає і пташок, як ми знаємо, які не сіють, не жнуть, як Він про це казав Євангелії, але Він заповів нам, щоб ми шукали перш за все Царства Божого, а все інше приложиться. І пізніше Господь каже: ви за мною ходите, бо їли хліби. Ви шукаєте тільки земного, дбаєте тільки про земне, а ви подбайте про свою безсмертну душу. Подбайте про Царство Небесне. Тому що це все я і так вам даю, якщо ви будете вірними мені. Але ви більше всього дбайте про Царство Боже. І ось Господь в сьогоднішньому Євангелії дійсно творить чудо. Але Він з необхідності його творить. Не то, щоб здивувати, а з жалості, бачив, що люди в безсилі, вони голодні були, і Він їх пожалів. Так само Він зробив чудо і на браці в Кані Галілейській. Він пожалів людей, тому що закінчилось вино, але він не хотів бути факіром, щоб дивувати людей. Він жалів людей. І з цієї жалості він зцілював, він кормив, він перетворяв воду в вино. Але сатана, коли прийде Антихрист, він буде дивувати чудесами, без, безцільними, безполезними. А Господь не для цього прийшов. Він прийшов, перш за все, щоб дати нам дійсно хліб насущний, а сущний тільки Господь. Він є сущий. А сущий дієпричастя відноситься до всіх часів. Сущий був, сущий є і сущий буде, він завжди є. Так от, вічний хліб, він є. І він сказав, хто буде їсти цей хліб, той не помре вовік, буде, буде жити вічно. Багато людей соблазнялися цими словами і відійшли від Господа. І от Господь питає у своїх учнів, чи не хочете ви від мене, ви від мене відійти? Але учні сказали, ти маєш словеса життя вічного. Куди нам іти? Так от вони відчули оце життя вічне в його словах. І ми повинні це відчути. І оце і є наш сущий хліб, духовний хліб, якого ми вкусили в тій чи іншій мірі, і розуміємо, що нам нема куди йти. Так, люди зараз з цього світу кажуть, можна йти в одну церкву, в другу, в третю, міняти це як роботу. Але ми не можемо поміняти, тому що ми вже відчули смак духовного хліба, сущого хліба. І ми бачимо, де він є, де ми можемо наситити свої безсмертні душі, а де його мало або зовсім нема. І на це потрібна мудрість і е, особистий духовний досвід. Тому що ми на вкус відчуваємо цей хліб. І ми йдемо в другу церкву, а там пустота. Йдемо в третю, вони можуть про себе багато говорити, але ми, якщо відчули на смак цей хліб, то нас ніхто не обмане. Тому то ми і ходимо до Господа, щоб прийняти цей хліб вічний. І сьогодні дійсно Євангелія має дуже глибокий євхаристичний зміст. Тому що Господь повелів апостолам, ви дайте їм їсти. І ми всі і є апостоли. Господь нас обрав, відійшов на небо і дає нам можливість давати це таїнство Євхаристії всім людям, щоб вони могли наситити свої безсмертні душі. І от Господь повелів, щоб всі лягли на землю, на траву, щоб, щоб ми смирились перед Богом. Тому що той, хто смиряється, кається в своїх гріхах, той тільки може прийти до причастя. П'ять хлібів – це і є таїнство Євхаристії. Скільки б людей не причащалося, всі насичаються в храмі. Ми п'ять просфор приносимо на проскомідію. І там вирізаємо агнець, молимось, просимо до Молимось до Бога, просимо в Нього, щоб Він ниспослав Духа Святого, перетворив хліб у тіло Його. І Господь тим, що воззрів на небо, помолився, якраз показує, що це таїнство Євхаристії. І потім ми преломляємо цей хліб, який є тіло Христове, яке, хто буде їсти, той не помре вовік. І ось ми його преломляємо і роздаємо вірним. І після того в корзину, тобто в чаші, лишаються ще окрухи, які потребляє священник після того, як всі причастилися. І всі насичаються. Скільки людей не прийшло в храм, тисячу, п'ять тисяч, всі насичаються духовного хліба насущного, тобто тіла Христового, тому що в кожній часточці прибуває всеціло Господь. І ми в це віримо. І не тільки віримо, а ми знаємо це, тому що після причастя ми стаємо новими, обновленими. І ми відчуваємо, що в нас входить Христос і нас змінює. І нам не треба, щоб це хтось розповідав. Ми відчуваємо, що і легкість приходить, і радість, яку ніхто не може дати, благість. І це ми відчуваємо на особистому досвіді. А дві риби – це Господь дав апостолам глибинне пізнання Слова Божого. Дві риби – це Євангеліє апостолів. Як риба пливе на глибині, так і ми пірнаємо в глибину Слова Божого. Іхфіс з грецької мови Ісус Христос, Біос Сотір. Перекладається з грецької мови. Перші християни зображали рибу, щоб її скрити тайну Христа. Якраз зображали Христа, тому що Іхфіс – це абревіатура Ісус Христос, Син Божий Спаситель, перекладається з грецької мови. Так от, дві риби – це і є глибинне пізнання Слова Божого, яке ми читаємо, яке ходимо в храм і слухаємо проповіді, поглибляємось у Слово Боже. Тобто ми пізнаємо все глибше і глибше ті словеса, які нам залишив Господь, і дав своїм рибакам, щоб вони цю рибу ловили і давали нам. І вони дійсно пізнали глибини і нам дають, так як раніше давали, наситити свої безсмертні душі. От для цього ми приходимо в храм.
І не треба нікуди ходити, не треба другого шукати. Людина, коли стоїть на горі, на самій вершині, якщо вона зробить хоч один крок вліво, вправо, вона вже спускається з гори. І ми стоїмо на висоті, ми стоїмо в церкві Божій, яку створив Господь, в якій Він дав нам таїнство Євхаристії. І будемо вдячні Йому за це і берегти це велике для нас багатство Євхаристії. Тому що бували часи, що люди втрачали це по своєму недостоїнству. І ми недостойні, і ми це розуміємо. Але Господь чекає, щоб ми змінилися, стали ліпшими. Він терпить нас як своїх дітей. Він не виганяє нас, як іноді виганяють люди світу цього. Вони кажуть, ви не так думаєте, як ми, ми вас заборонимо, ми вас виганимо, ми заберемо у вас храми. А Господь милостивий. Він бачить, що ми грішні. Він чекає, щоб ми пізнали істину, щоб ми змінилися, щоб покаялися, щоб прийшли до Нього добровільно, а не з примусу. От це приклад і для начальників. Не треба так все обрубати. Може, і якісь люди і не розуміють чогось, але треба виховувати. Так як виховує нас Господь, терпить нас Господь і дає можливість змінитися, пізнати істину, покаятись і бути з ним разом. Амінь.